Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про орхідею. Ось дивіться, як з отакої красуні, ось бачите, то есть цвіте, можна зробити отаку красуню, отаку красуню і отаку красуню. От. Це були кандидати на утилізацію. <clears throat> Хотіли їх повикидати. Дружина каже, що не буде з них діла. От. Стояли вони в горшках, наповнені корою. Ну, заливали їх по ходу, і коренева система згнила. От. Потім я видивився в інтернеті, що їм взагалі не потрібен ні ґрунт, ні корова сосна, нічого. Корова сосна <clears throat> або наповнювачі, які знаходяться в вазі з вашої орхідеї, вони тільки тримають коріння, щоб ваша орхідея, коли цвіте, отакого плана, от, щоб вона не випала з вашої вази. Так, і виходить, залишився в нас тільки оцей стовбур сухий, не було оцього коріння, взагалі не було. Я витяг її з наповнювача, помив добре коріння, ну, коріння, те, що залишилося, сухарь. Залив водою, трішки в мене вона постояла, ну, годин 3, мабуть, стояла, але треба промити добре коріння, щоб не осталося сліду наповнювача, щоб воно там не гнило, не перегнивало, тобто, щоб коріння чисте було. І потім залив водою десь на 2-3 години, постояла вона в мене, злив. І так проводиться напування цього цвітка. Тобто, ну, ще потрібно вам обов'язково купити в магазині, можна в АТБ. Ну, ми купляли в АТБ такі добрива, от, для орхідей спеціально. Це обов'язковий елемент, так як тут знаходяться всякі добрива, мікроелементи, НПК. Тобто Для того, щоб коріння добре розвивалося, щоб пускала орхідея нові коріння, потрібно застосовувати отакі от добрива. Тоді орхідея буде нормально себе почувати. Коли орхідеї напуваєте не кожний раз, я не знаю, я десь раз у 2 тижні застосовую таке добриво. Тобто добриво тут застосовується 5 мл на 1 літр води. 5 мл на 1 літр води. Такий зручний мірний ковпачок. Тобто такого плана. Так. Тут 10 мл і відносно 5 мл. Тобто, і на літр води бажано воду дощову. Я дощову воду беру, так як дощова вода для квітів саме так нормально підходить. Вони почувають себе досить непогано. <clears throat> О, і бачите, як можете бачити, то есть із нічого почали коріння, то есть це відросли вони за 2,5 місяці. Із отакого сухаря почали пускати, то есть навіть ті коріння, які вже були, наче вже все вже, здавалося, що їм кінець. От, допустим, з такого корня ось пішов пагін. Ну, я надіюсь, що вона колись нас зацвіте, от навіть такий листочок от пустила вона, ось бачите, ось листочок такого плану, ось новий листочок. От, і так почала розвиватися, то есть, от. А це вже ось також, це вже новий листок відріс. Тут взагалі ось пів листка от сохло. Ну, я вам скажу, допустим, вони б, може б, нічого з ними і не трапилося, вони були б нормально. Але так як обставини такі склалися, на початку війни прийшлося <clears throat> їхати до батьків, а орхідеї не забрали. В будинку була температура плюс 11 градусів і Їм, коротше, не дуже комфортно стало, вони підмерзли походу і все. Почали хворіти. Ну, а так подоставав їх із цього, як я там, із субстрату цього, чи не субстрату, а з кори, з наповнювача. І доволі себе гарно почувають. Поливаю їх водою дощовою, десь кімнатної температури, ну, на 2-3 години, нічого страшного. Тобто, якщо навіть вода сюди попадає, я наливаю так в рівні з цим, як я там от, не в рівні, ну майже повну банку. Вони стоять собі потім, коріння обсихає, нема ніде ні гнилі, ні грибка, ніде нічого. Тобто і доволі собі так нормально почувають квіти. Я надію, що в майбутньому зацвітуть. От. І отакого плана. Дружині подарував орхідею, достав її з горщика, посадив у звичайна банка, тобто, ну, це потрібно буде горшок придбати, тобто якийсь гарний, а так поки що посадив її в банку і доволі таки хорошо розвивається, появляються нові корінчики. От можете бачити ось. Ну, от такого плана. Так що все просто. Саме цікаво, я щось думав раніше, що корінням потрібний ґрунт, але взагалі, то есть, вони живляться від сонячного світла і вологу їм потрібно, то есть, і більше нічого. Ну, час від часу потрібно підживлювати добривами ж. Але добривами потрібно підживлювати, коли нема цвітків, бо говорять, що якщо добривами підживлювати, коли орхідея цвіте, може швидко скинуть квіти. А якщо не підживлювати, напувати, то есть, коли квітне в такому варіанті, без всякого, то... Ну, а ця вже орхідея десь у нас місяців два, два з половиною квітне. Тобто гарна така орхідея. Тобто можете подивитися. Ну, кому було цікаве це відео, корисне, пишіть коментарі, ставте лайки, ставте дизлайки. Може, <clears throat> буду радий, коли ще ви підскажете щось по орхідеях, щось цікаве. В общем, так. Всього найкращого. До зустрічі!